Сьогодні святкуємо урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Якщо запитаємо, що, що є в серці Ісуса, то ми можемо таку відповідь давати, що все те, що ми видимо в житті Ісуса, коли Він є тут із нами, то, що написано в Евангелії, це всі речі є в серці Ісуса. Про причастя ми повинні роздумувати, якщо думаємо про серце Ісуса. І коли молимося літанію до серця Ісуса, то виставляємо пресвяті дари і перед причастям <clears throat> молимося літанію, молимося до Ісуса Христа. Коли дивимося, що що є у Нього в серці, то вся та любов, яка є в Евангелії, те бажання, що Він привів нас до Небесного Отця, що Він показав нам любов Небесного Отця і змогли прийняти цю любов. Те бажання, щоб ми жили тут на землі в Божому благодаті, в єдності з Богом. І після того, як ми закінчимо своє земне життя, то ми змогли продовжувати в Небесному Царстві життя із Богом. То любов від Бога приходить до нас в Старому Завіті через благодать, через ангелів, через самого Бога, а в Новому Завіті через Ісуса Христа. Після Воскресіння Ісус посилає з Небесним Отцем Святого Духа, і ця єдність із Богом у нас продовжується із Святим Духом. І ці всі речі, які, можемо сказати, що основні в нашому, нашому християнстві, це є в серці Ісуса. Ця єдність, це бажання, ця любов, любов до грішних, щоб грішна людина, вона навернулася, що той гріх, який чинить грішний чоловік, то вона отравлює ту людину. І Бог знає цього, що якщо вона ціле життя так проживе і не покається, тоді вона не може бути в Небесному Царстві. Тобто Бог на нас так дивиться, як пастир дивиться на загубленого вівця. Так як сьогодні ми читаємо в Евангелії, що як радіє той пастир, який знайшов вівця.
Так закінчується цей уривок. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Це бажання є в серці Ісуса. І коли і на причастя дивимося, і на серце Ісуса дивимося, то ми дивимося на Ісуса Христа, на того, який є в Небесному Царстві, який з'являється під видом хліба, хоче з нами з'єднатися, зустрітися, хоче нас привести уже тут в житті до Бога, щоб ми з Ним жили в єдності з Ним і були в Небесному Царстві.